І ще раз хочу сказати слава нашому Господу. До цього місця Він нам допоміг. Ми багато слухали вже сьогодні Слово Господнього, співали, молилися. І перед нами зараз ця друга чи третя частина, яку ми будемо зараз виконувати. І це все також по Слову Господню. Я на початку читав, коли починали це служіння, бо всякий час, кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І я нагадую ще раз, Христос поки що не прийшов, не забрав церкву свою. Народ Божий продовжує це робити. І ми повинні робити правильно по Слову Господньому, що з Божою допомогою ми стараємося це робити. І я хочу прочитати зараз Слово Господнє, як зробив це Ісус. І Він залишив приклада. Було апостолу Павлу відкрито так само тієї ночі, як він, Ісус, виданий був, він взяв хліб, подяку вчинив, переломив і подав своїм учням. Зараз я буду читати все те, що відбувалося на Тайній вечері зі своїми учнями. Там він не, не всіх людей запросив, там він всього-навсього вибраних апостолів взяв. І тайна комната, я нагадував вже сьогодні, що справляли старозавітню Пасху, а потім він встановляє новий заповіт у крові своїй. Прошу, відкрийте зі мною, в кого є з собою Біблії, Євангелія Матвія двадцять шість, двадцять шість, і ми трошки порозмишляємо над цим Словом Господнім і порівняння будемо робити, як Ісус робив, і будемо старатися так само ми робити, тому що все ми повинні робити так, як говорить Слово Боже, і у всьому являється прикладом Ісус Христос. Я читаю, вибачаю за хриплий голос сьогодні, але розумієте мене, коли я читаю, говорю, да? Не можу я сьогодні голосніше говорити, щоб ще не зірвати того голосу, який остався. Але вірю, що Господь мені обновить, тому що буває таке в житті нашому. <clears throat> Читаю двадцять шість, двадцять шість Євангелія Матвія. Як вони споживали, Ісус узяв хліб. От перед нами хліб. Узяв хліб і поблагословив, і поламав, і давав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. Бере хліб. Павло, коли залишив послання, він каже, бо кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Но тут Ісус Христос, Він бере хліб, молиться Благословляє, ламає, дає своїм учням і говорить, сказав своїм учням: прийміть, їжте, це тіло моє. Уявляєте собі, коли Ісус Христос говорив, ще не знаю, скільки часу було до цього, як Він мав йти на страждання, але Він сказав, хто тіла мого не споживатиме і крові моєї не питиме, той не буде мати життя в собі і не буде мати вічного життя. А хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має, чуєте, має вже вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Слава нашому Господу! І тому ми будемо за таким порядком робити це, але я ще дочитаю зараз, щоб я потім не повертався. Продовження, що Ісус Христос робить. двадцять сьомий вірш читаю. А взявши чашу з вином, а взявши чашу, і знову ж подяку віддавши, вчинивши або благодаривши за неї, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту. Чуєте, як тут сказано? Що за багатьох, за многих проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду винограднього аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. У руському перекладі написано, що в царстві мого Отця буду пити з вами нове вино. Там руський переклад так говорить. І тому для віруючих людей ніякого страху немає. Якщо не встигають тут, коли об'явлено воспоминання, то час настане, коли вже там буде разом з Ісусом нове вино пить. Чуєш, брат і сестра, який щасливий віруючий, іскрено віруючий чоловік, тому що є люди, тільки називаються віруючими, але е, легко оприділити, хто насправді віруючий, а хто не насправді віруючий. Для тих, хто вірує, он драгоценность. Угу. Провіряємо всі свою віру. Якщо для нас в житті або в нашому житті є щось більшою драгоценністю, як Ісус Христос, задаймося запитанням, чи ми насправді віруючі люди? Бо Ісус Христос сказав, якщо хто-то, що-то інше в цьому світі любить більше, як мене, ну Він сказав, ми знаємо ці слова, да? Той мене недостоїн.
Бачимо, як Слово Господнє доступно по-дитячому всім, тільки захочи прийняти і повір. І ми сьогодні провіряємо, да, сьогодні ми дали доказа, що ми любимо Ісуса, бо ми захотіли, щоб поучаствувати. І це є двостороннє або багатостороннє навіть, бо ми виконуємо волю Отця, ми любимо, бо ми виконуємо заповіді Його. І третє, хто робить це, той має вічне життя, той має в собі життя. І навіть коли наше життя закінчиться на цій землі, вчора на одній молитві сестра говорила, що, що я ще, поки не померла, прийшла ще сьогодні, я кажу, сестра, Христос сказав, що хто вірує в мене, хоч і вмре, все одно буде жити. Амінь. Так що для віруючих людей ніякої смерті немає. Вони тільки переходять з одного життя в інше життя. От така наука Ісуса Христа. А нам потрібно жити цим словом. Нам потрібно вірити в цьому слову. Нам не потрібно ухилятися ні вправо, ні вліво. А знаєте чому? А тому, що Господь стоїть за словом своїм. Він сказав і сталося. Ми сьогодні чули, що Господь не обманщик. Є люди, які сказали, сказали, а потім кажуть, а я пошутив. А Господь такого не робить. Він не є забавний півець. Він є дуже цінний Господь. Алілуя! І вірний в Слові своєму. Якщо написано в Слові Господньому, в науці апостольській, що ми деколи буває остаємося невірними. Але Він завсіди остається вірним, бо Він не може зректися самого себе, бо Він є це Слово, слава Йому! І споконвіку було Слово, і Слово те в Бога було, і Бог було Слово, і Слово сталося плоттю і перебувало між нами, повне благодаті і істини. Алілуя, алілуя. І це Слово, яке було в плоті, воно цією своєю плоттю, яку в той час мав Ісус Христос, був, війшов в цю плоть або прийняв цю плоть. Він взяв на себе гріхи усіх нас. Брат сьогодні читав, Господь зволив і поклав на нього гріхи усіх нас. Слава нашому Господу! А апостол Петро в посланні до віруючих людей залишив. Він тілом своїм, він плоттю своєю узяв сам гріхи наші на дерево Дехто каже на дерево, не на хрест. Ну хрест то дерев'яний був, амінь, нема помилки, все одно дерево. Тому що гвозді забивали це дерево. І тому, але він не просто так, брат сьогодні мав проповідь хорошу, що не просто так він взяв і там їх залишив, але щоб ми вмерли для гріха, там є далі так написано, і для праведності жили. Чуєш, кожен брат і сестра, яка була велика жертва. Да, брат сьогодні говорив, що ми даром отримали спасіння по благодаті через віру. Але як дорого прийшлося заплатити Ісусу Христу за той подарок, який нам припоручений Богом. Так, бо Бог полюбив світ грішний, що дав. Дав, значить, даром дав. Але як йому прийшлося дорого заплатити за цей подарок, щоб віддати його тобі і мені, кожному віруючому, щоб він не загинув, але мав вічне життя. Спасені ви благодаттю. І знову ж через віру, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Слава нашому Богу, така благодать. І вона сьогодні спасаюча, вона сьогодні навчаюча. І сьогодні ми хочемо бути учасниками цієї трапези Господньої. І тому ми зараз будемо продовжувати це робити, приступати по Слові Господньому. Я освіжу руки чуть-чуть, поки буду ламати хліб. Хто, хто не може сидіти, але по можливості піднімемося. І ось ми вислухали Слово Господнє. І перед нами, ну, ми не можемо точно знати, як було тоді, коли Ісус Христос робив це перший раз. Ну, по Писанню ми стараємося так, от, перед нами хліб. Як я читав, Ісус Христос узяв хліб, подяку вчинив, переломив і давав своїм учням. І ми будемо зараз так само робити. З Божою допомогою я підняв цей хліб, взяв в руки, і ми разом молимося, щоб Господь благословив і нам зараз цей хліб. Молимося. Отче, ми дякуємо за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа, кербе черебіда ребере, який стався Агнцем Божим, який взяв гріхи світу наш, який взяв наші гріхи, який був заколений, рігаш герга бідегонта рабадаре. Алілуя, алілуя, свята Тройця, рабадарі беренже, алля рабадарі бере, онделе біша рабадарі бере. Поклоняємось Тобі, славимо ім'я Твоє за цю заповідь, яку Ти залишив, Ісус, слава Тобі, і Ти перший участвував в цій заповіді, Ти встановив, Господі, новий заповіт у крові своїй і свого часу на Тайній вечері, багато років на нас, по нашому людському виміренні, Ти, Господі, взяв хліб, Ти його благословив, Ти його розламав, і Ти роздав його учням своїм, і сказав: прийміть і їжте, це тіло моє, що за вас ламається, Господі, і зараз благослови нам цей хліб. Ава, Отче, керба таки мене, а мені допоможи розламати його. Ремеш кіраміде кедегеш, Алла бадаре бере, і роздаючи учням твоїм, Ава, Отче, сказати: прийміть і їжте, це тіло моє. Алілуя! Прослався в цьому служінні. Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Господь, когда ученикам
чотири, один, шість.
по Його заповіді, ми будемо зараз учасниками всі ті, хто свого часу покаявся, всі ті, хто свого часу повірив, всі ті, хто прийняв святе водне хрещення по вірі. Ви сьогодні маєте е, право бути учасниками е, цієї трапези. І тому е, будьмо готові обережно, е, щоб не впала крошечка, тому що це є дуже серйозно, дуже відповідально. Прийміть, їжте, сказав Ісус Христос. Це Так як я зачитував, Ісус Христос взяв чашу, поблагодарив і сказав до учнів. Ми сьогодні як учні Ісуса Христа, учениці, пийте з неї всі, бо це кров моя. Це все береться вірою, брати і сестри, чуєте? Це кров моя, Ісус Христос. Ми знаємо, що кров козлів і биків не могла знімати гріхів. Вона безсила. Но кров Ісуса Христа, вона сильна знімати, прощати, обмивати. І Він сказав, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. Алілуя. І ми зараз будемо молитися над цією чашею з вином, щоб Господь і нам благословив. І ми могли пити, як кров Сина Божого Ісуса Христа. Молимося. Авва, Отче, рігі бешере, бідире, дере, бере. Поклоняємось Тобі, прославляємо ім'я Твоє. Алілуя, алілуя, за план спасіння людини, рібе черва та рібере. Алілуя, Ісус, ріге чеге, за новий заповіт у крові своїй. Алілуя, дякуємо за кров Твою пролиту на Голгофськім хресті. Алілуя, якою ми куплені, кирги бідекенделі каллара бадарі бере. І зараз благослови нам цю чашу з вином, як Ти колись благословив своїм учням, ріге чегерга бадакаллара тара бере. Ти взяв, благословив і давав своїм учням і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя, Нового заповіту, що за багатьох проливається, і зараз благослови нам цю чашу з вином, яку держу в руках своїх, Авва, Отче, щоб вона принесла благословення кожному із нас. Авва. Бо це кров моя нового заповіту, сказав Ісус Христос. Амінь. Коли я ще ми тут молилися, служіння йшло, то мені Господь просто дав таке врозумлення, щоб ми з вами порозмишляли сьогодні про тіло Господнє, як над ним іздівалися. Давайте ми так будемо зараз молитися і будемо благодарити за ці всі удари, що там не було живого місця на цьому тілі Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо Господа. Алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Ріга.